Радий вітати вас на каналі ITVDN. І сьогодні ми разом з вами розпочнемо вивчення курсу під назвою «Верстка на Grid». Радий з вами познайомитись. Мене звати Станіслав Кінаш, я працюю як фронтенд-девелопер та буду викладати для вас даний курс. Тож давайте розпочинати. Та перш за все, давайте розглянемо план даного курсу. Спочатку ми розглянемо основні поняття Grid Layout. Далі пройдемося по grid-треках, або як їх ще називають, grid-смуги. Розглянемо явні та неявні гріди, поговоримо про gap або проміжки в грідах, функції min-max, grid-column і grid-row. Поговоримо також про subgrid, різницю між грідом і флексом, переваги та недоліки, а також про функції AutoFill та AutoFit, та чим вони відрізняються. Розглянемо позиціонування за направляючими лініями гріда, а також такі важливі функції як Grid Area та Span у грідах. Розглянемо шаблони грід областей. Дізнаємося, яким чином потрібно визначати назви ліній у гріді. Поговоримо про Grid AutoFlow, а також анонімні елементи сітки Grid. Розглянемо, як правильно вирівнювати блоки у CSS розмітці Grid. Наприкінці курсу ми створимо наш власний проект, котрий ми залиємо на GitHub, а потім задеплоїмо на GitHub Pages та Netlify. Тож давайте розпочинати! А темою сьогоднішнього уроку буде основні поняття Grid Layout. Отже, давайте розглянемо детальний план даного уроку. Перший пункт – основні поняття Grid Layout. Далі ми дізнаємося, що ж таке Grid. Поговоримо про підтримку функцій Grid у різних браузерах, а саме про сайт Can I Use. Познайомимось з онлайн-платформою Codeopen. Разом з вами налаштуємо робоче оточення та розглянемо важливий інструмент CSS Grid Inspector. Приступаємо. Grid-розкладка, або як її називають CSS Grid Layout, це двовимірна система сіток в CSS. Гріди підходять для верстки як основних областей сторінки, так і невеликих елементів інтерфейсу користувача, або, як ми їх називаємо, компонентів. Даний урок надасть вам загальне уявлення про грід-розкладку та нову термінологію, яку ми розглянемо у специфікації CSS, а саме Level 1. Більш детально всі можливості ми розглянемо в подальших уроках.
То що ж таке грід? Грід являє собою набір горизонтальних і вертикальних ліній, які перетинаються, утворюючи колонки та рядки. Елементи можуть бути поміщені у грід саме в межах цих ліній, колонок та рядків. Давайте розглянемо наступні особливості гріда. Перше – це фіксовані і гнучкі розміри смуг. Оскільки ми можемо створити грид з фіксованими розмірами смуг, наприклад, використовуючи пікселі. Це встановить наш грид на певний піксель, і це буде відповідати нашому бажаному макету. Ми також можемо створити гнучкий грід, а не статичний, для цього використовуючи відсотки або нову одиницю виміру FR або фрагмент, саме розроблену під дану задачу. Детальніше про фрагменти ми поговоримо в наступних уроках. Наступна особливість гріда – це розташування елементів. Ми можемо розміщувати елементи в заданому місці на гриді, використовуючи або номери рядків, або імена, або шляхом прив'язки до області грида. Грід також в собі містить алгоритм керування розміщенням елементів, що не мають явної позиції на гріді. Наступною особливістю є створення додаткових смуг для зберігання вмісту. Ми разом з вами можемо визначити явну сітку за допомогою grid-розкладки. Проте специфікація грида досить гнучка, щоб додати за необхідності рядки та колонки. Також до неї можуть бути включені такі можливості, як додати стільки колонок, скільки буде поміщено в контейнер. Для цього використовуються спеціальні функції, про які ми поговоримо згодом. Наступний пункт – це управління вирівнюванням. Грід містить в собі механізм вирівнювання. Таким чином ми можемо контролювати, як саме елементи будуть вирівнюватися після того, як ми їх розмістимо в області сітки, та як вирівняється вся сітка. Наступний важливий момент – це управління контентом, що перекривається. У комірку або область гріда може бути поміщено декілька елементів. При цьому, що важливо зауважити, ці елементи частково можуть перекривати один одного. Таке накладення можна контролювати, і для цього існує властивість Z-index. Можливо, ви вже були знайомі з нею раніше. Насправді, грід – це дуже потужна специфікація, і в поєднанні з іншими частинами CSS або такими як Flexbox, це допоможе вам створити макети, які раніше було неможливо побудувати. Слід розуміти, що все починається зі створення сітки у вашому grid-контейнері. Тепер давайте поговоримо про підтримку в різних браузерах. Як я вже сказав раніше, ми розглянемо сайт Can I Use.
Він надає оновлені таблиці підтримки веб-переглядачів для підтримки актуальних зовнішніх технологій у різних браузерах для ПК та мобільних пристроїв. Насправді сайт був створений ще у 2014 році, і він підтримується по сьогоднішній день спільнотою веб-розробників. Давайте розглянемо сайт Can I Use. Для цього так і напишемо Can I Use, перейдемо по першому посиланню і перейдемо на сайт, де ми можемо подивитися, наскільки актуальні і підтримувані функції CSS розмітки. До прикладу, давайте напишемо grid. Як ми бачимо, я, навіть не натиснувши Enter, отримую результат. CSS Grid Layout Level 1, саме те, що ми з вами вивчаємо, має наступну підтримку. Ми можемо прогортати нижче і побачити, наприклад, властивість gap, в яких браузерах воно підтримується, в яких не повністю, в яких не допущено. Наприклад, подивитися за subgrid і так далі, grid row і різні властивості гріда. До цього всього ми повернемося згодом, а ви можете експериментувати та шукати різні властивості, які вам цікаві. Давайте познайомимося з популярною онлайн-платформою для редагування та зберігання коду на HTML, CSS та JavaScript з функцією перегляду готового результату прямо у вашому браузері. Насправді Codeopen дуже корисна платформа, оскільки ваш код можна шерити між друзями або видозмінювати його за потреби. При цьому інтерфейс зроблений наступним чином. Вікно браузера ділиться на кілька робочих областей, у них відображається як результат, так і безпосередньо сам HTML, CSS та JavaScript код. Ще одним великим плюсом Codeopen є те, що він не вимагає реєстрації. Проте слід розуміти, що для повноцінного використання усіх функцій потрібно буде зареєструватися. Реєстрація є безкоштовною, займе не більше 2 хвилин, проте додасть вам можливість керувати вашими збереженими наборами коду, які у CodePen називаються пінами або pen. Ви зможете повернутися у будь-який момент та відредагувати ваш код. Незважаючи на те, що інтерфейс сервісу виконаний англійською мовою, користуватись ним досить просто та інтуїтивно зрозуміло. Для цього вистачить базових знань та навичок англійської для швидкого освоєння онлайн-редактора. Давайте на практиці познайомимося з онлайн-редактором CodePen. Для цього у пошуковій строці так і напишемо CodePen. Переходимо по першому посиланню. Якщо ж у вас немає облікового запису, то можете натиснути на кнопочку Sign Up та зареєструватися. У моєму ж випадку я залогінюся. Після того, як ви авторизувалися, можете натиснути або ось сюди на Pen, або ось сюди і натиснути New Pen. І ось ура, перед нами відкрився новий pen, або як ми його називаємо, pin. Отже, в HTML ми можемо писати якусь розмітку, в CSS додати стилі і в JS логіку. Давайте додамо деякий HTML, до прикладу, клас wrapper, в якому буде 5 дівів 1, 2, 3, 4, 5. І давайте додамо деякий CSS.
Ось так краще. Як ми бачимо, ми створили наш grid-контейнер, в якому є 5 елементів. Ви можете зберегти ваш пін, натиснувши на кнопку Save і надавши якесь ім'я, до прикладу, Grid 1. Ура! Наш pen збережено. Давайте натиснемо на кнопку профілю і перейдемо в наш профіль. Як ми бачимо, у нашому профілі є наш збережений pen Grid 1. Ми можемо зайти в нього і відредагувати. До прикладу, зелений колір. Green. Та-дам, все працює. Тепер давайте поговоримо про налаштування вашого робочого оточення. У цих та подальших уроках я буду використовувати IDE PHP Storm. Оскільки це надзвичайно потужний інструмент, щоб розробляти веб-додатки, він забезпечує широкий набір можливостей для відшукування помилок, покращення продуктивності та розробки високоякісних програм. Проте слід зауважити, що підписка на дану IDE є платною. Проте, якщо ви захочете протестувати даний редактор коду, у вас буде можливість використати тріальну версію на 30 днів, а вже потім вирішити, чи підходить для вас даний редактор коду, чи ні. У даному курсі ми будемо працювати із Grid Layout, а PHP Storm має всі необхідні інструменти для того, щоб зробити наш процес розробки простим і продуктивним. Ми зможемо зосередитись на розробці нашого проекту, замість того, щоб тратити час на ручне введення коду для гріда. Оскільки PHP Storm надає можливість швидко та просто включити пошук, спростити процес виправлення помилок, це зробить нас більш продуктивними та ефективними у нашій роботі. PHP Storm надає нативну можливість включити підтримку CSS Grid для того, щоб мати доступ до структури оформлення. Щоб включити дану підтримку, вам потрібно виконати наступні пункти. Перейти у розділ Налаштування, Editor, Inspections, CSS та включити властивість Unknown CSS Property. Також при бажанні ви зможете встановити плагін Live Templates для швидкої вставки готових CSS рядків в код файлів. Перейшовши за даним посиланням на офіційному сайті JetBrains, ви можете вибрати безплатну 30-денну версію PHP Storm. У випадку, якщо продукт вам сподобається, ви завжди можете придбати ліцензію на нього. Тепер поговоримо про Grid Container. Для того, щоб створити Grid Container, ми можемо оголосити наступну функцію DisplayGrid або DisplayInlineGrid. Як тільки ми це зробимо, всі прямі нащадки цього стану стануть елементами сітки. У цьому прикладі, як ми бачимо, я створив контейнер div з класом обгорткою wrapper та п'ятьма дочірніми елементами всередині, у даному випадку дівами.
Давайте тепер зробимо клас wrapper grid container. Для цього використаємо властивість DisplayGrid. І ось ми можемо побачити результат. Тепер усі прямі нащадки є grid-елементами. У браузері ви можете не побачити жодної різниці, оскільки grid зроблений як одноколоночна сітка за замовчуванням. На цій стадії освоєння грідів я рекомендую використовувати інструмент Grid Inspector, який є частиною нативних інструментів веб-розробника Firefox, або, як ми ще називаємо, Firefox Developer Tools. Якщо ж ви переглянете даний приклад у Firefox, ви зможете проінспектувати грид та побачити маленький значок поруч зі значенням гріда. Натисніть на нього, і сітка даного елемента буде накладена у вікні браузера. Як ми бачимо на прикладі, поруч із класом Wrapper є невеличкий значок Grid, при натиску на який ми отримуємо номера ліній та також розміщення нашого гріда. У міру нашого навчання та подальшої роботи з grid-розкладкою, цей інструмент надасть вам найкраще візуальне уявлення про те, що відбувається з вашим грідом. Пропоную вивчити детальніше CSS Grid Inspector. Для цього так і пишемо. І переходимо або на перше, або на друге посилання. Давайте по порядку. На першому посиланні ми маємо документацію від Firefox розробників. Тут ви можете вивчити її детальніше, подивитися, як будується це все у інспекторі, і подивитися, наскільки це все інтуїтивно зрозуміло, та отримати пояснення до ваших питань. Друга вкладка – це Inspect CSS Grid Layout від розробників Google Chrome. Я використовую саме його. Отже, ми можемо дослідити різні CSS гріди та отримати відповіді на наші запитання. Радий вітати вас на практичній частині першого уроку на тему верстка грід. Перш за все, прошу ознайомитись вас із структурою, що я склав для нашого index.html документа, та пропоную разом зі мною додати декілька необхідних тегів. Перш за все, давайте додамо тег title, в який напишемо lesson номер 1. Тепер пропоную створити div з класом container. Для цього використовуємо скорочення крапочка container, натискаємо кнопочку Tab. І, як ми бачимо, у нас створений наш div container. Тепер давайте додамо тег h1 з класом title. І давайте напишемо те самісіньке lesson 01. Тепер давайте створимо div з класом wrapper. Як ви вже зрозуміли, це буде наша grid-обгортка для даного уроку. І тепер давайте створимо 5 дівів. Для цього зробимо наступні маніпуляції. В першому напишемо 1, в другому 2 і так до кінця. 3, 4, 5. Давайте детальніше познайомимось із файлами даного проекту. У нас є стандартний файл стилів style.css. Як ми бачимо, спочатку я імпортовую ще один файл reset.css.
Для тих, хто не знає, що це означає, це просто обнуляючий файл стилів для того, щоб нормалізувати та скинути деякі неправильні властивості CSS за замовчуванням. Кому буде більш цікаво, зможете детально ознайомитись із цим протягом домашніх завдань. А наразі рухаємося далі. У другій строці нашого файлу style.css я імпортовую шрифт з сайту Google Fonts. Далі встановлюю деякі стилі для HTML та H1, для класу title, для нашого контейнера та обов'язково встановлюємо для нашого wrapper властивість DisplayGrid, що автоматично перетворить наш клас wrapper у grid контейнер. Також у нашому проєкті є файл main.js, в якому можна писати наші JavaScript функції та скрипти. У даному уроці він нам не пригодиться, проте я все ж рекомендую підключити його. Для цього ми можемо зробити наступне. Давайте використаємо тег script, всередині якого ми зможемо додати атрибут src, тобто source, і вибрати наш файл main.js. Вітаю! Тепер до нашого HTML документа ми підключили main.js файл. Наразі ми створили grid-контейнер для класу Wrapper та описали деякі стилі для нього, а саме DisplayGrid. Тож давайте запустимо на локальній машині наш проект. Оскільки я використовую PHP Storm, я можу піднести мишку у правий кут та побачити, що я можу зразу запустити наш проект або нативно у вбудованому прев'ю браузері PHP Storm, або у Google Chrome, Mozilla чи Safari, оскільки я працюю на Mac. Пропоную використовувати Chrome. Натискаємо, і, як ми бачимо, у нас створилася наша grid-сітка. Неозброєним оком насправді нічого не помітно. Проте давайте відкриємо панель розробника через F12, натиснемо на ось цю іконку та проінспектуємо, до прикладу, ось цей div. Тепер давайте виберемо Wrapper, та ми бачимо, що у нас створилася наша grid-сітка. Ось тут ми можемо бачити нашу властивість DisplayGrid. Та як я зазначав раніше, ми можемо навестись на значок гріда, натиснути на нього та побачити наші лінії. На цьому все. Дякую за увагу. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з даного уроку. Перегляньте повторно цей урок, а потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на ITVDN.